Всім привіт, друзі, всім привітик. Вітаю всіх вас. Всіх, хто приєднується, приєднується. Називається «Вчимося українською разом». Друзі, ви зараз можете побачити певне закулісся офісу Радіо М. Не те, щоби закулісся, але, але, але. Так, віночки закріплюю, друзі. Хочеться віночки. А, привіт, Тінь, привіт. Оце в тебе нікнейм. Коротше, друзі, я не наговорилася з вами зранку. Я ще трошки з вами побуду тут. Я там дещо познімала, дещо важливе зробила. Все, можна продовжувати далі. У мене о першій буде інтерв'ю. У мене будуть брати інтерв'ю. Якщо все вийде класно, потім з вами поділюся і покажу, де можна все це діло слухати і дивитися. Як ви там? Привіт, красуня ведуча, як справи? Артем, дякую тобі дуже, компліментики. Дякую, дякую, друзі, дуже приємно. Ой, нарешті, нарешті мені в тіктоці хтось щось відправив, дякую. Це серфера не, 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 не в счет серфера, тому що він постійно сюди щось кидає. Так що, друзі, будьте як серфер, і буде вам щастя. Тому що добрі справи, вони вам повертаються. Так, класно, ага, супер. Дивіться, як мої справи? Супер. Я не знаю, що вам сказати. У мене сьогодні просто якийсь нереально активний день, тому що то зйомки, то інтерв'ю, то там ще якісь штуки. Я взагалі ще поки не вилазила з цієї студії. Отак от. Я наче не снідала, щоб ви розуміли. Але я потім вже буду обідати. Для мене це не проблема, я, до речі, зараз голоду взагалі не відчуваю. Для мене це нормально. В мене може бути таке, коли інтенсивний робочий графік, я можу поїсти перший прийом їжі, в мене може бути <laughs> навіть ближче до вечора. Навіть не обіду, а вечора. Так що таке. Для мене це не катастрофа пропустити якийсь прийом їжі. Ну, типу, абсолютно не страшно. От. А ви як там, друзі? Що вас цікавить? Поки я з вами на зв'язку, маєте можливість порозпитувати трошки. Щось трошечки. Е, привіт, принцеса. О, вау, привіт. <laughs> Я ж, я спочатку прочитала повідомлення, а потім уже хто написав. Неочікувано. Привіт. Та. Ти така активна, хлопець не втомлюється від тебе. Артем, у мене немає хлопця. Я про це розповідала. І, і це не призив до того, що треба одразу підкочувати до мене. Як в тебе справи? Слухай, я нещодавно запитала в чата джі пі ті, <laughs> що означає Мадара, бо я е, не сильно орієнтувалася в цьому. Чекай, як там? Аніме, да? Аніме. От, точно. Треба запам'ятати. Так, на яку тему інтерв'ю? М- ну, в мене будуть брати інтерв'ю, як в єврейського блогера.
Таке всяке буду розповідати. Ви знаєте, я стільком людям не подобаюсь, я стільком людям така незручна кожен день, от просто. Як не через єврейську тематику, так це через тематику війни, як не через тематику війни і єврейську, там ще щось. Ой, народ, я вже так втомилась, але нічого, ми тримаємось. Мені взагалі мої дівчата, мої подруги кажуть, якщо ти будеш балотуватися в президенти, ми за тебе проголосуємо. Навіть деякі підписники мені це писали. Я думаю, о, це ще я в політику не йшла. Так що, хто знає, як воно там ще буде. Тут Артем каже, безпалівно дізнався, чи я в мене хлопець. Ну, ти взагалі-то напряму запитався. Так що, як тебе справи, Мадара? YouTube, підписуйтесь, щоб не загубити, бо ви загубите мій YouTube канал і потім не знайдете. Так, привіт, гарненька. Дякую. Краще у політику і не соватись. Серфер, ну хтось має туди піти, розумієш? Я не скажу, я не рвусь в політику. Друзі, ні. Якщо я і пішла би десь в якусь політику, це була би соцполітика для того, щоб відстоювати інтереси найменш захищених верств населення. Я отак скажу. От, але мені <laughs> для початку самій треба стати захищеною верствою населення, а потім уже захищати чиїсь права. Я вчора в подруги запитала, ну, коротше, там за кордону деякі історії. Я кажу, як ти думаєш, коли мені вже пора мати свою охорону? Як думаєш, коли це буде момент? Бо інколи в деякі міста і в деякі країни аж страшно, аж страшно з'являтися. Так, з Тель-Авіва, привіт! Ой, клас, шалом, шалом, привіт. Друзі, у мене дві трансляції, просто щоб ви розуміли, що відбувається. У мене дві трансляції зараз паралельно в Тіктоці і в Ютубчику, так що, якщо відволікаюся, то цей. Коротше, ви зрозуміли. Позаду мене хтось стоїть. Позаду мене і попереду мене стоїть сам всемогутній Бог. Юху! Друзі, я знаю, що я зараз звучу просто як космонавт, але так воно і є. Ну, типу, якщо вам не подобається це слухати, не слухайте. Так. Друзі, насправді, стосовно політики, дивіться, е, я десь напівжартом, напівсерйозно, але, ну, типу, якщо говорити саме про якісь ініціативи, просто мені дуже багато моїх підписників пишуть: Інна, типу, ти наш президент. Я потім повиставляю. До речі, може, сьогодні повиставляю ці скріншоти. Це дуже і смішно, і мило, і взагалі. Так. М-м. Чий Крим? Ясно, чий? Наш, український Крим. Привіт, люблю україномовних людей, ти дуже гарна. Дякую. Ютубчик, підписуйтесь, не губіть і пишіть коментарі під випусками. Добре виглядаєте. Дякую, я дуже стараюсь. Друзі, я стежу за собою. Я люблю себе доглядати. І я днями розповідала плюс-мінус приблизний бюджет, щоб хлопці, ну, типу, не стосовно мене, а взагалі, щоб розуміли, скільки може обійтися взагалі дівчина в плані просто, щоб підтримати її красу.
Цікавилась політикою до двадцять другого року. А я з шістнадцятого року, навіть, ні, яке шістнадцятого, з чотирнадцятого року працювала в журналістських розслідуваннях. Я перепрошую, я цікавлюсь політикою з чотирнадцятого року, на секундочку, як тільки почалася війна в Україні. Я була люстратором, ми люстрували, ми люстрували чиновників, я займалась військовим сектором, інколи з суддями займалась. І скільки обходиться краса? Друзі, ну я рахувала дуже скромними категоріями, ви ж це розумієте, правильно? Так що, так. Щойно подали на розлучення, Жека, а що так? Та що таке? А через що на розлучення? Друзі, мене так засмучують історії, коли пари розходяться. Тік-ток, підтримуйте подарунками. Ну, чесне слово, для вас стараюся. Оце. Веселю тут вас, розумієте, красиво сижу така. А ще я сьогодні йду на масаж. Після всіх зйомок, після цього всього, мені подарували на день народження а, цей сертифікат на таку класну суму, яку вистачає на декілька сеансів. І сьогодні один із сеансів, так що я I'm happy, very happy, very much. Отак. Так, друзі, what are your plans for the future? Друзі, зараз я англійською відповім. І, до речі, я не знаю, коли мені провести... Може, я сьогодні ввечері вийду з англомовним ефіром на кілька соцмереж, тому що, ну, реально, вже дуже давно хочу це зробити. TikTok, ой, ютубчик, підписуйтесь, щоб не загубити. Follow me. Follow. Підписуйтесь. А, так, бо цей, бо то не діло, якщо загубите. М- Жека, оці я можу безкоштовно зробити. Будь ласка, не пишіть мені такого. Друзі, ви на кошерній сторінці кошерної дівчини. Такі штуки, такі коментарі вас топлять. Ви розумієте, ви мене одразу можете потрапити в чорний список. Мені не можна такого писати. Типу, там, що робиш, там, іду в душ, а можна з тобою, там, чи можу безкоштовно масаж зробити. Друзі, це взагалі не за адресою. Ну, типу, серйозно, в чорний список одразу. В бан. В бан. От ви там, росіяни, от ви щось там пишете, от ви щось там пишете, а тому що ви нам завідуєте, ви нам заздрите. Ну, типу, ми це знаємо, тому як ми живемо, які у нас... Мені дуже боляче за те, що ви робили з нашими жінками. А це просто через те, що ви і близько такого не бачили. Ви і близько таких жінок і дівчат не бачили. І ніхто добровільно не погодився би на відносини з вами. І все, що ви могли робити, це просто гвалтувати. От вам правда про вас. Красуня, дякую, дякую, дякую.
О, радіо! Є! <laughs> Це я. Це я. Та, слухайте, розважаюсь. Називається, вона розважалась як могла. Мене, знаєте, що робить Інна, коли в неї вільна хвилинка? Піти поїсти – не варіант. Піти відпочити – зовсім не варіант. Провести ефір – воно, те, що треба. Голосуємо за це. Так. Так, Богдан, от ти ще раз таки мені напишеш, то я тобі взагалі ніколи не відпишу. Як ти мене називаєш? Алло? Мене тут королевою, принцесою називають. Ти ж вся в роботі. Так. Сьогодні тепло на дворі. Ну, відносно. Друзі, я додумалася трошки змерзнути. В мене зверху є курточка, але я трошки додумалася змерзнути, чесно кажучи. Саня, зараз підеш в чорний список. У мене тут є взагалі-то модератори, і я можу попросити модератора тебе заблокувати, так що дивись акуратно. Принцеса-нацистка мене називають. Ну, взагалі-то я єврейська принцеса. Як ви уявляєте, єврейка-нацистка? У вас це в голові вкладається? Ви, звісно, вообще просто цікаві. Ну, я українка, єврейка, в мене і така, і така кров є. Взагалі, знаєте, мати змішану кров – це так зручно. Ти е, в різних ситуаціях можеш е, більше проявляти якесь одне із свого амплуа. Що там за хтиві Саня? Я тобі кажу. Носяра у тебе знатний. Це тінь так падає, це світло. У мене носик маленький насправді. А от в мого тата, ви знаєте, я в дитинстві так сміялася з його носа, я ж не знала, що тато єврей і що в мене єврейство по тату. І я пам'ятаю, я так сміялася з його носа. А він так ображався, ну теж ображався, ну видно, що я це зачіпляла. А я ніяк не розуміла, чого він, типу, чого він ображається. Потім, як виросла, все зрозуміла. Але в мене мамин носик, тому що в моєї мами він такий маленький, акуратний. От я мамині, якби, як це вам сказати, от я мамині гени в цьому плані і забрала. Ні, вони не пишуть українською, я перекладаю, тому що язик не повертається зараз оце озвучувати. Е, так, бродяча кошка. А ви можете мені в інстаграмі в приватні написати, і я вам скину, де можна Тору придбати. Ти не єврейка, не врі, привіт з Одеси, Дмитро. Акуратніше з такими заявками. А я читаю, тому що по приколу, знаєте. Культурна складова. Ну, Андрій, дивіться, ну все одно є генетика. Розумієте? Ви кажете, крові нема. Ну, типу, ні, це генетика. Тобто темношкіра людина не може стати е, не темношкірою, тому що в неї генетика. Ну, тобто є питання ще й генетики. Треба це розуміти. Ось тобі обід, працювати. Слухай, я тебе не хотіла дьоргати. Працюй, обідай. А я тут зараз якось трошки розберусь. Я все одно ненадовго, бо в мене потім інтерв'ю, і я так сюди чисто заскочила на дві хвилинки, якщо так можна сказати.
От Рус іде. Рус, в мене тут трансляції. Дай мені п'ять хвилин, я закін... за сім хвилин, сім. Друзі, це наш звукач, режисер, звукорежисер.
Привіт.
Хто ти вообще?
Випускач, редактор, с- е, дизайнер.
Властелін, властелін міра, Радіо М, взагалі. Що в нього які тільки статуси немає. Це Руслан.
Ні, Властелина мира нема.
Він, він допомагає технічно робити все так, щоб це була цукерочка. Просто цукерка, розумієте?
Ну, от трансляцію Інни не допомагає, вона сама.
Да.
Тут вона сама молодець.
Тому що в мене є два модератора. Окремо в Тіктоці, окремо в Ютубчику.
Ну, вообще. А, а технічно сама вставиш вообще.
Да, взагалі. Нарешті я можу технічно просто поставити телефон на штативи.
Мощно.
Штативи, які організувала мені студія. Клас! Оце я самостійна дівчинка.
Ну, поставила самостійно.
Сама поставила, доросла вже. Так, ютубчик підписуйтесь, щоб не загубити, бо коли завершу ефір, можете загубити потік. Підписуйтесь, Ютуб. Так, я у Львові навчалась, Тарасе, ти вже вдома? Ну як вдома? В Києві, вдома, на студії. Якщо це можна вважати якимось великим домом, то так, можна і так сказати. А ви радіодіджей? Я радіоведуча, радіодіджей, диктор, озвучую аудіокниги. Боже, скільки я в собі тільки чого не поєдную. Як відносишся до палестинців? Ух, ні, це гостре питання, не сьогодні, будь ласка. Пара-па-па-пам. Мені тут бомбу в студію бажають. Оце все, що ви можете. Потопав тренуватись, давай. Давай, давай. ОМ, привіт, я за всю державу Ізраїль не відповідаю. Дуже багато євреїв не розділяють політику Ізраїлю. Вам треба розуміти, що політики, вони скрізь політики. Ну, тобто, це не завжди співпадає з інтересами і реальними поглядами цілої країни. Взагалі, Ізраїль допомагає Україні, щоб ви знали. Ізраїль з вами, сестра, дякую. Дякую, Крістіночка. Ого, яка дівчинка гарна. Олег, дякую. А ви вперше в мене на трансляції? Якщо вперше, підписуйтесь, бо я тут часто проводжу ефіри. Скільки мені років? Друзі, не буду сьогодні тягнути інтригу, зі старту кажу тридцять три. Мені тридцять три роки. Було в березні, одинадцятого березня тридцять три. Ви ще встигаєте надсилати мені подарунки, якщо раптом не привітали. Можна просто в Тіктоці зараз привітати. Ні-ні, звичайно, зрозуміло, самоідентифікація визначається, безумовно. Моя самоідентифікація, з якою повністю погоджується, наприклад, моя сім'я, бачачи е, мій стиль життя і взагалі моє мислення і все інше. М- я єврейка. Ну, тобто моя сім'я повністю розділяється. Абсолютно. Ну, типу. Але тому що в мене ще й база коріння. Тому мені так легше це приймати. Ого, тридцять три, я лівою. Тікаєш? Злякався? Тьотя доросла. <laughs> тридцять три рочки. тридцять три рочки. Так і знала, що колись від мене діти будуть тікати. На івриті чи я балакаю, אני לא מבינה עברית, אני מדברת עברית קצת קצת. סליחה.
Є діти? Ні, в мене є племінники, яких я дуже люблю. О, це ви, тьотя з радіо. Віталік! Привіт! Опа, так мене ще ніколи не називали. Ну, максимально двадцять п'ять. Друзі, я вам більше того скажу. А, це я з макіяжем. Ну, типу, причому у мене фул макіяж, тому що сьогодні я даю інтерв'ю, тобто у мене тональний крем, там всякі ці, коротше, як їх там, рум'яни і все інше. А якщо змити ме-, з мене макіяж, реально я вам серйозно кажу, двадцять два двадцять три. Це не тому, що я собі роблю такі ці компліменти, просто коли я без макіяжу і коли, е, мені кажуть, типу, скільки років, я кажу, вгадайте, мені дають двадцять два двадцять три. Ну, максимум, типу, двадцять п'ять – це просто стеля. У мене тато молодо виглядає, до речі. Але ще за рахунок того, що в мене немає шкідливих звичок, я не вживаю алкоголь і багато інших моментів. Тік-ток, ви мені хоч якусь трояндочку кинете чи ні? Ну, чесне слово, дівчина, красуня, сидить, вас тут розважає. Чесне слово. Ні, я не вимагаю, знаєте, ні, я не аб'юзер, я не арбузер. О, дякую. Нарешті. Гостра на язик, ясно, що єврейка, Микола. А то. Ми такі. Мене, знаєте, хоч я дізналася вже в дорослому віці про своє єврейство, мене тато з дитинства наставляв а, такою мудрістю, яку вже потім, коли виросла, я зрозуміла, що це єврейська мудрість. Ось. Просто я цього не знала, що це єврейська мудрість. Теж гострі. А уяви, яка в мене суміш. М? Українська єврейка, уявляєш? Палаюча просто. Горюча суміш. Ні, яйця їм, молочку їм, м'ясо тільки не їм. Гарна-гарна. Е, залишайся на двадцять років. Слухайте, я зроблю все можливе, щоб зберегти свою молодість. Мені кажуть, я би краще брови побрила. Друзі, вони тільки після а, прекрасної, а, дивовижної корекції. А, а, на секундочку. Знаєте, скільки я в них вклала? Не завідуйте. Як можна м'ясо не їсти? Я люблю рибу. Ну, типу, я чесна з собою, я люблю рибу. Так, по, по материнській лінії, але по Торі, тобто, дивіться, це вимушена така дія Ізраїлю по материнській лінії. Взагалі оригінально, якщо читати Тору, то по батьківській, ну, по батьку. Звідки я в Києві? Все, друзі, мушу йти, йду готуватися до ефіру. Всім цьом па-па, ви класні, бусинки, котики, муркотики. Що?
А на мене що ти дивишся? <laughs> Вони котики, моркотики, а не я.
Бо я чую, що хтось уважно мене слухає. Думаю, що таке? Брові жесть. Не завідуйте. У мене шикарні брови. Я знаю це, ви мене в цьому не переконаєте. До котрої години буду працювати? Десь до третьої.
Та я тобі кажу, серфер, бо вони в мене є, розумієш? Це як волосся. Це я колись я одній, ну там знайомій розповідала, скільки плюс-мінус мені обходиться догляд за волоссям, вона каже: так відстрижи. Я думаю, окей, якщо, наприклад, зуби дорого лікувати або взуття дорого коштує, це що означає, що все треба відрізати і виривати? Такі люди цікаві, я тобі кажу. Яка ви мілашка, дякую. Крістіночка, дякую. При тому, що я така рубаю зараз цей ефір, ви така, яка ви мілашка? Знаєте, друзі, що таке любов? Інна радикально починає там щось цей. Яка ви мілашка? Дякую. Все, друзі, всім па-па. Відключаюсь. Bye. Увечері вийду з англомовним ефіром. Не смію обрізати. Ні, точно не буду. Е, вийду з англомовним ефіром, е, трошки поштурхаю свою англомовну аудиторію. Треба трошечки розворушити своїх English-спікерів або сьогодні, або завтра. Все, па-па, па-па, друзі, па-па. YouTube, підписуйтесь. Буквально ще хвилинку даю, щоб встигли підписатись. Ютубчик, чуєте? Підписочка. Follow me, follow me.
Сьогодні менше підписок, ніж на минулому тижні. Ще. Ужас.
Щось тридцять вісім чи скільки там?
А на, на тому сотка була щось.
Да, сотка. Було таке, що прям соточку. Це що таке? Де мої плюс сто?
Ужас. двадцять дві людини, частина сто відсотків не догрібає.
Дивися. Ні, не двадцять два, шістдесят три.
А, шістдесят три людини.
шістдесят три. Це треба, щоб шістдесят три підписки в мене було.
Пф. Коротше, стільки народу не догрібає підписки, жесть.
Привіт, Джаміля. На арабку схожа. Це щось люди перепили, я не знаю, чи переїли. Перепіл, перепілі, перепили. Знаєш, як птаха, перепили. Все, всім па-па. Чекаю підписочки ваші.